Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це відео буде на тему, як стати барбером. Перед початком відео підпишись на канал, постав великий палець вверх. І ми починаємо. Саме перше питання. Я виписав 5 пунктів і почергово буду давати відповідь на ці питання. Перший пункт. З чого почати, якщо хочеш стати барбером? Потрібно взагалі зрозуміти, чи дійсно воно тобі потрібно. Скласти план, розрахувати бюджет навчання і потім йти до своєї цілі. Друге питання. Скільки часу потрібно, щоб навчитись стригти? Якщо чесно, в мене пішло на це 2 місяці, щоб навчитись стригти базові банальні стрижки, такі як перехід з нуля фейд, side part класика, верх на бочок, от зараз як у мене, по бокам троєчка або переход з нуля, і цезарь. Є класичний цезарь ножицями, який простригається, і є цезарь, який стрижеться насадками. Тобі ж дуже схоже на бокс-полубокс насадкою. По факту в мене пішло десь рік, щоб стригти те, що мені подобається. Ось. Цілий рік в мене пішов. Я дивився дуже багато відосів в Ютубі, дуже багато інформації. Не ходив на майстер-класи, на майстер-класи ось недавно тільки пішов. Це все, що вам потрібно. YouTube, TikTok, базові банальні стрижки дивитесь і вчитеся на практиці. Погнали третє питання. Яке обладнання потрібно для старту? Дивіться, вам потрібно машинка, трімер, шейвер, ножиці філіровочні, прямі, а також гребінці. Я би на вашому місці роздивлявся би середній діапазон цін. Тому що якщо брати дуже дешеві інструменти, вони дуже погані. Розкажу чому. Є, наприклад, беремо ножиці, да? Купуємо ножиці за 1000 гривень і купуємо ножиці за 1000 доларів. Ножиці, які за 1000 гривень, там дуже погана сталь, воно буде сікти волосся і воно вам точно не підійде. Краще брати середній діапазон, брати ножиці там за 5 тисяч, за 20 тисяч, теж дивлячись, у кого який бюджет. У мене ножиці за 2 тисячі, 2,5. Хочу сказати, що в принципі непогані, але зараз я збираю на нові ножиці, які коштують 20 тисяч гривень. Ось.
На рахунок машинки раджу GRL. Перша моя машинка — це був Wahl Magic Clip. Вона дуже сильно гріється і їй вистачає десь години на 2. GRL хватає години на 4, сталь, там не сталь, а кераміка стоїть, і воно взагалі не гріється. Так що раджу. Топчик взагалі. Четверте питання. Скільки заробляє барбер на старті та через рік роботи? Вам потрібно зрозуміти те, що з самого початку ви не будете заробляти тисячі доларів, 2000 доларів. Ви не зможете собі орендувати студію, відкрити свій барбершоп. Це нереально. Тільки якщо у вас є багаті батьки, які вам допоможуть. Або у вас дуже великий пасок безпеки, ви там були айтішником і вирішили стати барбером. Тут ще, ну, можна щось сварганіть, так скажем. Ось. Лично у мене на старті я заробляв 15 тисяч гривень. У мене стрижка коштувала 200 гривень, з 200 гривень я отримував 100. Ось, потім стрижка стала 300 гривень. В кінці року 400, і на початку нового року, 24-го, була стрижка коштувала 500. Ось. І ціна на стрижку росла, також росла і зарплата. Кожен місяць я виписував свою зарплату, скільки я заробляв місяць. Ось. І так я зміг підбити підсумки і зрозумів, що кожного місяця зарплата росте десь приблизно на 2-5 тисяч гривень. Не будемо брати сезони, коли люди менше стрижуться. Хоча, якщо ви досвідчений барбер, насидите свою клієнтську базу, то у вас і взимку буде достатній, так скажем, клієнтський потік. Зараз майстри мають з послуги 40-50% зі стрижки, все інше віддається барбершопу. Все залежить від вас, наскільки багато ви будете заробляти грошей. Якщо ви почнете вчитись улітку, це саме найкращий період для навчання. Ви зможете насидіти собі клієнтську базу до зими, і у вас будуть стрижки, а значить, буде заробіток. Все залежить абсолютно від вас, я ще раз повторюсь. Тут немає чарівної кнопки гроші, і цього точно не буде. Ось. Все йде через труд. І п'яте кінцеве питання. Чи потрібно мати талант, щоб стати барбером? Дивіться, на своєму досвіді я зрозумів, що багато людей сприймають інформацію по-своєму. Хтось скоріше впитує інформацію, хтось Трошечки повільніше. Але я зрозумів, що якщо людина, так би мовити, не способна стригти, вона не навчиться. Вона буде стригти, вона буде 2 роки, 3 роки стригти, в неї будуть виходити погані стрижки, вона буде стригти дуже повільно. Повільність — це не означає погано. Багато барберів стрижуть повільно, але вони стрижуть дуже качественно. Ось. Ну, людина буде дуже сильно, так скажем, тупіть. Ну, там відразу буде зрозуміло, що це не її. Але, знаєте, головне не здаватися. Це, як, знаєте, є футболіст Мессі і є Роналдо. Роналдо, він дуже такий трудящий футболіст. Він до сих пір грає, йому вже 40 років. В нього є... Він постійно тренується, в нього є, так, знаєте, так, вогонь в очах, і він не збавляє темпу. Хоча старість дає про себе знати, на високому рівні довго не пограєш. А є Мессі, у якого є талант, який практично, ну, дуже мало бачив відосів, щоб він там тренувався десь на зборах там і так далі. Ну, дуже рідко. Ось. Дві лічності, так скажемо. Якщо ви дуже цього хочете, ви можете цього досягти. Але потрібно дуже багато працювати. На своєму, так скажемо, якщо сказати про себе, то мені здається, що в мене і талант, і я трудоголік. То, що я дуже багато дивився відосів, мені це давалося легко. З другого заняття я вже стриг модель. Тобто перше заняття я просто подивився, як стрижуть, і все. Також вам потрібно обрати школу, в якій вас будуть навчати, або знайти якогось барбера, який вас може напряму навчити. Ось. Раджу вам, звісно, шукати онлайн заняття, тому що офлайн вони не такі, ну, вони теж корисні, але вони не дадуть 100% інформації і 100% результату. Ось. Так що на цьому все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ще раз вам кажу. Можливо, у вас є якісь ідеї, чи щось би вам хотілося почути від мене. Пишіть свої коментарі, пишіть свої ідеї, пропозиції, на яку тематику мені зняти відео. Ось. Всім пока. Дякую за перегляд. Дякую всім за перегляд. Всім пока.